Наприкінці серпня виповнюється рік трагічним подіям під Іловайськом. Тоді українські війська були оточені, а коли проривалися з боєм із котла, втратили близько тисячі бійців загиблими і пораненими. У цьому списку 366 захисників України. Вони загинули в боях під Іловайськом Донецької області. 156 із них досі залишаються невпізнаними. Поранення тоді отримали 429 бійців, 128 потрапили в полон. Ще 158 людей вважаються зниклими безвісти. Іловайський котел став найбільшою і найтрагічнішою подією цієї війни. Ця поразка стала межею, коли антитерористична операція фактично перетворилася на справжню війну з Росією. Українські війська підійшли до Іловайська 12 серпня 2014 року. На той момент сили АТО відбили у терористів вже близько 75% окупованої території Донбасу. Це місто мало стати ключовою точкою для подальшого визволення Донецька. У разі успішного взяття Іловайська Донецьк опинився б в оточенні, а ДНР і ЛНР втратили б сполучення. За розвіданими штабу АТО, на той момент в місті знаходилося всього до 80 сепаратистів з числа непідготовлених місцевих, які мали лише стрілецьке озброєння і були нездатні організовано оборонятися. 19 серпня 2014 року в результаті важких боїв силам АТО вдалося захопити більшу частину Іловайська. Однак довести операцію до кінця не вдалося. Бойовики натомість підтягнули весь можливий резерв. Також 22 серпня їм на допомогу висунулися підрозділи регулярної російської армії. Потім у своєму звіті військова прокуратура напише, що розгром сил АТО стався саме через боягузтво бійців батальйону «Прикарпаття», який 23 серпня залишив свої позиції під Амвросіївкою. Тоді командир підрозділу повідомив про відхід батальйону з міста. Командир у письмовій формі відмовився виконувати завдання і більше на зв'язок не виходив. Тим часом росіяни вдарили в тил українським військам і оточили їх.
Сьогодні День Незалежності України. Ми знаходимося біля Іловайська. Наші бійці вже зачищають місто, але сьогодні нам стало відомо, що позаду нас в тил нам заходять російські танки. Ми готуємось відражати напад.
Про те, що на допомогу бойовикам під Іловайськ прийшла армія Російської Федерації, свідчить багато учасників тих подій. 25 серпня 2014 року прес-центр АТО офіційно заявив про взяття в полон російських десантників. 26 серпня в якості трофея українцями було захоплено російський танк Т-72.
Ось беззаперечний доказ того, що тут знаходиться російська бронетехніка та російські війська. Це упаковочний лист з печаткою російською.
Тут російська форма, аптечка. А сам я ось сиджу на російському танку, який відбили наші бійці. Це Т-72, який стоїть на озброєнні у армії РФ.
Проведення операції в Іловайську розглядалося як черговий етап АТО, коли українським бійцям будуть протистояти непідготовлені, дезорганізовані бойовики з числа місцевих. Вважалося, що вони погано озброєні та недостатньо мотивовані, тому операція з оточення Донецька буде виконана малою кров'ю. Це виглядало досить логічно, навіть реалістично. Єдине, що не було враховане – можливість прямого військового вторгнення Росії. Коли це трапилося, стало зрозуміло, що до боїв з армією Російської Федерації наші бійці були не готові. Нищівна поразка під Іловайськом стала чорним епізодом невизнаної війни на Сході. Рік, який минув з тих трагічних подій, залишив більше запитань, ніж відповідей. Ця операція стала переломною і наочно показала, що Україні доведеться воювати не з розрізненими бандами терористів, а з регулярною російською армією.